I wanna get the party going. Ladies to the front. Now let me see you shake it and turn the music up.
Пройшов ще один навчальний рік. Здається, зовсім недавно ми вперше переступали поріг Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь». Слухали мелодійний перший дзвоник, розгублено тримали букети, сором'язливо дивилися на вчителів. А вже сьогодні цей дзвоник пролунає для нас востаннє.
Сьогодні ми стоїмо на порозі нового життя, дорослого, самостійного та невідомого.
Дорогі мої учні, шановні батьки, педагоги, гості. Ну так швидко прийшов цей навчальний рік. Він для нас був непростий, але цікавий. Щиро вдячна. Бажаю всім щасливого мирного неба, перемоги. І дякую нашим захисникам, що дає можливість нам навчатися. Слава Україні!
Дзвінок останній в небо лине.
Ми прийшли вітати вас.
У нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проважаємо дорогих випускників.
Це для вас як рідний дім. Ми шлемо вам всі вітання і найкращі побажання. Легкої долі у житті, лиш перемогу в майбутті. Четвертий ліцей назавжди в серці слід залишає, нові світи для вас відкриває.
Дзвінок останній, мить така врочиста, що з дитинством лишиться в душі.
Рубай, дай по газам, хто б що не казав, лети, розкриває світ вам свої скарби. Ми тут, а ви уже там, ліцей пам'ятай, співай хвилю успіху і ґрунтовних знань. Ей, там наверху, крутіть свою музику. Даня на спортивном сьогодні, а Макс в піджаку. Я вас бережу, в ліцей підвезу. Вчителі вже на екзамен чекають внизу. Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки. І завдячую всім, що в мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок від сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день. Зриваючи здоров'я, бур'яни такі. Сміхаються нам, пишаються нами наші батьки. Вони перечитали нам казки, усі казки, вони переспівали нам Пісні, усі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени, проблеми, на які вчусь, які вчите подолати. Я хочу жити, я не хочу мовчати. Слова мої очі, моя любов. За мої сльози море шум вам завдячую знов. Нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі.
Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.